Вітаю, друзі! Мобільна група «Армія ТВ» заступила на бойове чергування в акваторії Чорного моря разом з екіпажем на катері типу «Айленд».
Одиниця, двійка, трійка. Закінчена перевірка сирен аварійного з'єднання засобів паралельного зв'язку. Команди голосом сиренами виконувати. Прийняв.
Трішки ми набираємо такої швидкості, це з чимось пов'язано?
Да, на рішення командира збільшується швидкість катера і оберти головних двигунів у разі появлення якоїсь небезпеки. Тобто, як ви можете чути, ми все збільшуємо і збільшуємо швидкість до максимальної, це значить, що є якась небезпека. Командир не повинен оголошувати, яка саме небезпека, він лише віддає накази команди особовому складу механіків, щоб ті готували головний двигун до збільшення обертів і вже безпосередньо керує іншими бойовими постами.
Часто буває таке, що коли ви здійснюєте патрулювання, то літають і шахеди, і ракети.
Да, це відбувається майже кожного чергування нашого, тобто під постійною загрозою знаходимося. ЖБ є готові до зменшення.
Зараз екіпаж в бойовій готовності, і була виявлена якась повітряна ціль, і екіпаж готується
Формування швартовим командам, бронежилет, каска.
до бойової роботи по повітряній цілі.
Бойова робота ведеться дуже часто у зв'язку з посиленням ворога, ворожих атак з повітря, тому були ситуації, коли повітряні цілі входили в зону нашого ураження і були успішно нами ліквідовані.
Останню ціль, яку ви вражали, це якраз був шахед, якщо не помиляюсь.
Да, це був шахід, да. Так, тут безпосередньо знаходиться кухня, вона називається на кораблях «Камбуз». Тут готується їжа. Тут є все необхідне для приготування смачної їжі. Тут у нас кубрик особового складу.
Тут особовий склад відпочиває.
Тут вміщається скільки десь людей? Тут 4 людини, я так бачу.
Ні, тут більше.
Більше?
Тут 9 осіб вміщається, відпочиває.
Угу.
Зручні ліжка, шкафи для зберігання особистих речей.
Там у вас що знаходиться?
Да, тут знаходиться санвузол, туалет, душова, вмивальник.
Отут теж спальні місця.
Да, це все спальні місця, тобто вони завішані шторами, щоб створювати якийсь там комфорт, уют, як мінімум, на своїй якійсь немаленькій там території. У кожного військовослужбовця біля його жилого приміщення, біля його спального місця знаходиться цей пристрій для того, щоб вони могли безпечно у разі загрози їх життю покинути це приміщення. Якщо приміщення дуже задимлене і ти вже не можеш тут дихати, ти вмикаєшся в цей пристрій і залишаєш приміщення. Тобто є дихальні пристрої, в яких ти виконуєш якісь дії по боротьбі за живучість, тобто боротьбу з пожежею там, чи з задимленням сильним. Це збільшеної об'єму балони, вони називаються SCBA, і вони потрібні для того, щоб безпосередньо фаєрмен, ну, тобто пожежник, працював і тушив пожежу. А оце називається EEBD, на англійській мові абревіатура означає Emergency Escape Breathing Device, тобто пристрій для аварійного покидання приміщення. І для цього, якщо основний вихід з приміщення заблокований, пошкоджений, майже у кожному приміщенні є аварійний люк покидання цього приміщення, він знаходиться тут.
Розкажіть трішки про свою спеціальність, ким ви працюєте?
На цьому кораблі я працюю мотористом електромоторної команди. Я тут відносно нещодавно, лише кілька місяців. До моїх службових обов'язків за посадою входить експлуатація, догляд за належним станом механізмів та, як в принципі, машинного відділення даного корабля. До того, як я потрапив у військово-морські сили, я працював на цивільних кораблях і після цього вирішив поїхати за кордон працювати. Але, на жаль, сталося так, що у нас не зовсім здоровий сусід. Я довго вагався, прийняв, я вважаю, доволі важке для себе рішення, але на даному етапі свого життя я зовсім не жалкую про це. Навіть навпаки, я знаю, що мої батьки, мої рідні, мої близькі пишаються моїм рішенням, вони повністю підтримують мене. У мене був такий маленький страх, як це люди тут служать вже, і я нова людина, як вони мене приймуть, але все на висоті було. Всі хлопці молоді, плюс-мінус ми одного віку. Хлопці дуже допомагають. Електрик, механік, неважливо. Абсолютно до кожного ти підходиш, він тобі дасть якусь настанову, він тобі допоможе, він тобі розкаже. Та й побутові моменти так само. Не бійтеся, не бійтеся мріяти і не бійтеся діяти.
Час від часу, звісно, треба їх симулювати, трошечки підбодрювати, але в цілому колектив, коли він навчений, відпрацьований, не один рік, так скажемо, пліч-опліч, воно зближує, здружує, ми якби за кожного переживаєш. Тому саме головне, я вважаю, що це життя людей, безпека, збереження особового складу. По-друге, це якісне відпрацювання поставлених завдань, тому що кожне моє рішення, кожна моя команда, це все відображається на результатах, на людях і на роботі.
Слухай, а що це? Хто це такий?
Да, це ще один член екіпажу, його звуть Полковник. Він у нас, можна так сказати, відповідає за МПЗ, <laughs> за морально-психологічний стан особового складу, підтримує усіх в гарному настрої.
Як давно він з екіпажем?
З екіпажем він майже з початку повномасштабної війни. Зокрема, у нього був ще дуже завзятий друг кіт Нептун.
Ага.
Але, на жаль, він вже убув в якісь шукати пригоди. Він дуже багато чого побачив у нас на борту, і він зрозумів, що треба шукати якісь нові пригоди, і пішов від нас.
Кожен вихід в море – це справжній виклик, а айленди – це символ співпраці та підтримки. Вони допомагають нам захищати наше море. А ви, любі наші глядачі, якщо обрали для себе спеціальність, доєднуйтесь до військово-морських сил і пам'ятайте, що море любить сміливих.